На території Києво-Печерської лаври відкрили барельєф князю Костянтину Острозькому. Це має стати частиною протидії російському історичному наративу і об'єднати польських, литовських і білоруських партнерів України в перемозі над Росією.
День відкриття обрали не випадково. 509 років тому під Оршею об'єднане військо українців, литовців, поляків і білорусів на чолі з князем Костянтином Острозьким розгромило московське військо, яке удвічі переважало за кількістю. І в такий спосіб на століття зупинило експансію загарбників у Європу. Саме битва під Оршею показує, що українці, литовці, поляки і білоруси завжди мали одного історичного ворога – імперську Москву, а разом його можна ефективно перемагати.
Це унікальний проєкт, який об'єднав три країни – Україну, Польщу і Литву. І до цього дня в Польщі в Любліні, в Литві в Вільнюсі були вже відкриті аналогічні барельєфи, присвячені видатному діячу 16 століття Константину Острозькому. І зараз ми до цієї низки об'єктів і міст, які вже відзначили Константина Острозького, долучили місто Київ і відкрили йому пам'ятну дошку, яка нагадує про те, що це був діяч, який вплинув на історію України, Литви, Польщі і Білорусі. І це людина, видатний громадський діяч, шляхетного походження, князь, який зробив колосальний внесок у військову справу, у розбудову релігійних відносин і збереження православних святинь. Людина, яка зробила надзвичайні державницькі дії і шанується всіми країнами, і якраз такі діячі є прикладом того, на кого ми маємо орієнтуватися в нашій подальшій боротьбі проти спільного ворога. І відкриття цієї дошки ми якраз призначили на увічнення річниці битви під Оршею, коли втричі більше військо московитів було розгромлено якраз за головування Константина Острозького, гетьмана Литовського, князя Руського і видатного діяча, якого пам'ятають вже більше 500 років і увічнюють його пам'ять, в тому числі і в Києво-Печерській лаврі. Для нас це велика честь, що в нашому сьогоднішньому заході прийняли участь і представники Білорусі, тому що раніше на всі запрошення прийняти участь в вшануванні Константина Острозького представників, офіційних представників Республіки Білорусь завжди була відмова. Наразі зараз в умовах війни наші брати по зброї, білоруси полку Калиновського, вони були першими представниками, які прийняли участь в офіційному вшануванні Константина Острозького в стінах Києво-Печерської лаври. І це для нас велика честь, тому що ці воїни захищають зараз і боронять Україну. З іншого боку, ми сподіваємося, що четверту плиту з аналогічним змістом і з урочистим портретом Константина Острозького буде розміщена саме бійцями Калиновського в Мінську після нашої перемоги.
Перед початком урочистостей бійці полку імені Кастуся Калиновського побували на виставці «Князі Острозькі. Європейський вимір української історії», що експонується на території лаври. Потому долучилися до молебню під проводом отця Іоанна за перемогу України.
1514 года Канстанцін Астрожскі зрабіў выраз «якасць перамагае колькасць» рэальнасцю. Тады нашы народы змагаліся плячо ў плячо супраць аднаго ворага. Час ідзе, вораг застаецца. Нашы народы увесь гэты час стаяць плячо ў плячо.
В урочистостях взяли участь представники дипломатичного корпусу Литви та Польщі. Вони вкотре наголосили на своїй підтримці України в боротьбі з російським агресором.
Друзі, на жаль, ця жахлива війна все ще триває, і прокляті рашисти, орки продовжують свою брудну роботу, свою чорну справу, намагаються порушити наші плани, мрії, наше життя, але це їм не вдасться. Бо ми знаємо, які незламні Збройні сили України, і знаємо, який незламний народ, звичайні люди України. І теж їм це не вдасться, бо у нас є люди, які намагаються робити все, щоб ми відчували не війну, а відчували добро, красу, мир. Люди, які намагаються робити все, щоб ми не забули нашу спільну історію, нашу велику історію і героїв цієї історії, героїв, яким був Константин Острозький. Сьогодні, як і в часи Константина Острозького, Російська імперія намагається завоювати Україну, але це їм не вдасться, бо ми разом з нашими сестрами і братами українцями. Повірте, Литва була, є і завжди буде разом з вами. У Литви це розуміють і підтримують усі, як керівники нашої держави, так і звичайні литовці. Тому ми залишимося з вами разом, разом до перемоги. Слава Україні!
Річниця, з нагоди якої буде відкрито меморіальну дошку, є дуже знаковою у наш час. Битва під Оршею 1514 року є великою перемогою об'єднаних українських, польських, литовських і білоруських військ під проводом князя Острозького над військом московського царя Василя III. Це доказ того, що єдність є перед спільним ворогом – це запорука перемоги. Це має особливий вимір зараз, коли Європа і світ об'єднуються перед обличчям російської агресії в Україні, коли наші країни знову опинилися в першій лінії опору імперським устремлінням Москви. Як православний, князь Константин Острозький був похований у Києво-Печерській лаврі, де сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку, присвячену його пам'яті. Той факт, що подібні дошки встановлені в Любліні в Польщі та Вільнюсі в Литві, свідчать про те, що він є великою постаттю для трьох народів, а його спадщина досі актуальна. З повагою, Бартош Ціхоцький, надзвичайний повноважний посол Республіки Польща в Україні.
Розмістили барельєф на північному фасаді Успенського собору. Скульптурна композиція – подарунок від митців Бориса Крилова, Олеся Сидорука та засновника ливарної майстерні Ігоря Давидова.
Так склалося, що у нас була мета така створити три меморіальні дошки. Це в Литві, Польщі і Україні. І сьогодні ми якраз в Україні відкриваємо на Успенському соборі пам'ятну дошку Костянтину Івановичу Острозькому. І ця особа, звичайно, вона об'єднує наші держави, і це дуже символічно. Важливо дуже, що сьогодні, в такі важкі для нашої держави часи, ми робимо подібні проекти. Адже культура і наша історія – це є дуже мотивованим фактором в боротьбі проти агресора. І сьогодні, відзначаючи 509-ту річницю славетної перемоги над московитами під Оршею, хочу з певністю сказати, що перемогли тоді, переможемо сьогодні. Слава Україні!
У межах заходу троє бійців полку Кастуся Калиновського отримали нагороди від Ради Білоруської Народної Республіки.
Наш підрозділ стоїть зараз на шляху до мети вільної України, і також наша глобальна ідея створення цього підрозділу взагалі складається у вільної Білорусі. Ми сподіваємось, що наш підрозділ буде підтримано українським боком. Сьогодні було нагородження від Ради БНР. Це дуже важлива для нас нагорода, як для білорусів. Хлопці отримали нагороди за мужність при виконанні бойових завдань. Це дуже важливі нагороди, як, підкреслюю, як для білорусів саме від Ради БНР. Взагалі всі нагороди важливі для хлопців, бо це значить, що їх бачать, їх завдання виконані бачать і їх цінують.
Серед присутніх були воїни 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, які проходять духовне відновлення у лаврі.
Віримо, що як і колись ми здолаємо ворога, ми залікуємо всі рани, які ми бачимо на півдні, на сході, де зруйновані і храми, і помешкання, і залікуємо психологічні внутрішні рани.
Після завершення урочистостей відвідувачі лаври вже зупиняються біля нової скульптурної композиції, щоб сфотографуватися. А вона нагадує нам про ті часи, коли спільно з партнерами вдалося здобути перемогу над загарбником.
Жыве Беларусь! Слава Україні! Слава нації! Україна! До перемоги Москва впаде! Амінь.